І в нас є тоді ще з пані Світланою, якщо вже, бо ми майже як сьогодні свою програму вичерпали, ще раз кажу, якби не пан Юрій, за винятком пана Юрія, який не може підключитися. У нас ще є ще одна маленька для вас демонстрація. От, ми хотіли зробити такий короткий огляд можливостей для отримання державної підтримки фермерськими, ветеранським бізнесом, ветеранськими фермами, кооперативами. І пані Світлана мені по ходу допоможе розкрити суть. От, якщо ми беремо, колеги, джерела підтримки ветеранського агробізнесу, сьогодні ми вам показали державну підтримку, державної підтримки на рівні двох міністерств – ветеранів і аграрної політики. Але є ще інші міністерства, де можна також отримати цю підтримку. Зараз ми трошки поговоримо про які міністерства. Знову ж, якщо Мінагрополітики, ми вже говорили про Український державний фонд підтримки фермерських господарств, одну букву пропустив, перепрошую. От, Мінветеранів про Український ветеранський фонд. Ми говорили з вами про обласні бюджети сьогодні, на прикладі двох областей. Вони дуже різні, але дуже різні умови, скажімо, в Львівській і Кіровоградській області. Дуже різний тип сільського господарства, структура сільського господарства. Пані Людмила дуже доречно показала про те, як підтримують сімейні фермерські господарства і кооперативи вже територіальні громади. От. Тобто є різні можливості, і над цим також треба користатися і треба знати, як скористатися. Наше завдання, ми не можемо вас всього навчити за короткі вебінари. Оця наша школа, перша червнева, як я називаю, сесія нашої школи, це ознайомче скоріше. Але ми хочемо вас зорієнтувати, що може далі робити. Що можна далі робити. Міністерство аграрної політики. Що ми вам порекомендували, якщо ви хочете займатися сільським господарством чи займаєтеся вже і хочете скористатися державною підтримкою? У нас є ключовий закон державний у цій сфері, це закон України про державну підтримку сільського господарства. Власне, там викладено все, хто, кого, що, як, в якій формі підтримувати. Я розумію, що закони – це нудна справа читати. Ми вам допоможемо їх роз'яснити, розжувати, що називається, якщо треба. Наші колеги підключаться, я знаю, і пані Тетяна, і пані Людмила, і пані Світлана, і інші наші колеги досконально знають цей закон, бо це те, що вони з чим вони працюють. Але в цьому законі є, зверніть увагу, якщо ми говоримо про сімейні фермерські господарства, і про кооперативи, якби є два стовпи підтримки сімейних фермерських господарств і кооперативів. Є загальна підтримка виробників сільськогосподарської продукції. От, тобто, а ми з вами на першому занятті говорили, що сімейні фермерські господарства – це є сільськогосподарські товаровиробники сільськогосподарської продукції і товаровиробники, якщо вони там у нас на четвертій групі, так? Ну і взагалі. От. І є цільова підтримка сімейних фермерських господарств і кооперативів, яка передбачена в цьому законі. От. Тому можна користати, як кажуть, ласкаве телятко двох мамок смокче. І як чисто сільгоспвиробник, і як сімейне фермерське господарство. Що ще є цікавим в цьому законі? Я сподіваюся, що після нашої перемоги він краще буде в цій частині виконуватися. Я хочу це зробити акценти про деякі, навіть деякі чиновники не завжди пам'ятають про це. Я не говорю про наших сьогоднішніх запрошених, бо вони це знають. Зверніть увагу, що в цьому законі говориться, що цільове спрямування державної підтримки забезпечується і далі пріоритетним наданням державної підтримки кому? Малим фермерським господарствам, в тому числі сімейним. Я не скажу, що дуже багато, може пані Світлана дасть, що дуже багато там є норм на підтримку сімейних фермерських господарств поки що. На підтримку кооперативів, а особливо працюючий норм. Але те, що держава визначила сімейні фермерські господарства, малі фермерські господарства, в тому числі пріоритетні, це є дуже важливо для майбутньої, для формування механізмів підтримки. І тому ви, як фермери, як ветерани, можете апелювати до цієї норми. Ми навіть закликаємо вас апелювати до цієї норми, тобто ініціювати нові програми на підтримку саме оцих малих виробників. Причому, хто такі малі виробники? В законі написано не більше 100 гектарів земель і не більше 5 мільйонів гривень доходу. Ну, щодо 5 мільйонів на 100 гектарах можна набагато більше від реалізації доходу заробити, якщо добре поставити справу. Але ось така норма існує. Тобто держава говорить, що ми маємо пріоритет підтримувати малих. Має бути це щороку ця підтримка в державному бюджеті передбачатися. От, тут є один важливий нюанс, на який я хотів би вашу звернути увагу. Колеги, якщо ми малі, ну, ви малі виробники сільськогосподарської продукції, мусите мусите більше бути активними в використанні державної підтримки. Бо ще одна норма закону говорить про те, якщо держава передбачила кошти, а малі виробники не використали ці кошти, то держава має право на перерозподіл державної підтримки. Не використані малими фермерами, в тому числі ветеранськими кошти, спрямовуються на державну підтримку інших виробників сільгоспродукції. Тому, думаю, наші з вами зустрічі, я не скажу, що ви все вивчите про державну підтримку, про сімейне фермерство, але ми хочемо вас спонукати до такої активності в використанні коштів державної підтримки. Як пані Людмила Гончаренко вже говорила, не боятися стукати в двері органів влади. Звичайно, це треба ще вміти робити. Тепер, що стосується іншого Міністерства у справах ветеранів України. І я ще й до того часу спілкувався багато з ветеранами, вже кілька останніх років, бо ця ідея залучення ветеранів до фермерства, ми почали її просувати ще десь 5-6 років тому, буквально в 16-му десь році. Але на що звертаю вашу увагу, прочитайте свій, як ветерани, свій ветеранський закон, я би так сказав. Закон про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Там також є можливості для підтримки ветеранського фермерства, ветеранських кооперативів. Зараз спробую вам це показати. І причому також, якби загальна підтримка ветеранських організацій ветеранів і цільова підтримка ветеранського бізнесу також закладена в цьому законі. Ми колись на попередніх вебінарах питали, хто наших шановних ветеранів, хто читав цей закон, то виявилося, що не так багато людей і читало його, і знають його. От, про що йдеться там? Я спробую розшифрувати для вас, звернути вашу увагу в контексті того, що стосується нашої теми сімейного фермерства, ветеранського фермерства, кооперації. Зверніть увагу, ми з вами вже проводили вебінар по землі, ми там з нашим шановним спікером пані Аллою Кальніченко розбирали це все. Але зверніть увагу, що ви маєте право на першочергове отримання земельних ділянок. Не для ведення бізнесу, звичайно, поки що для індивідуального житлового будівництва, садівництва і городництва. Але якщо ви маєте вже цю ділянку, якусь земельну ділянку, для, наприклад, яка дозволяє створити фермерське господарство, то ви можете доєднати вже до цього вже створеного сімейного фермерського господарства і ці ділянки, і так розширити, стати маленькими новими калитками. Пам'ятаєте це, чия земля каличина? Ну, ми не за таке. <laughs> Далі, що в законі ще передбачено і що може служити розвитку вашого фермерського бізнесу? Ви маєте право на одержання позики. Причому не тільки там на будівництво, реконструкцію жилих будинків, а й на подвірних будівель і приєднане до них інженерних мереж і комунікацій. Тобто, якщо ви створили сімейне фермерське господарство, ви можете отримати позику на те, щоб приєднатися до інженерних мереж комунікацій. Тобто, це також цей напрямок треба розвивати. Тут Міністерство у справах ветеранів і Міністерство аграрної політики є дуже багато роботи над оцією реалізацією цих правових норм. Далі закон передбачає пільги сплати податків, зборів, мита та інших платежів до бюджету. Я не хочу когось агітувати чи ще щось, але я думаю, в цьому напрямку також варто подумати. Пані Тетяна і пані Людмила говорила про те, що розвиток ветеранського підприємництва і фермерства є пріоритетом для областей, буде пріоритетом для областей. Певні преференції в сплаті податків і зборів, я думаю, могли б мати місце на це. От пані Тетяна вже говорила про навчання. Зверніть увагу, якщо ви задумали створити сімейне фермерське господарство, зайнятися фермерством, бізнесом аграрним, вам потрібні знання. І навіть якщо не ви, то пам'ятайте, що ви маєте переважне право на освіту, на вступ до вищих навчальних закладів, на позаконкурсний вступ до закладів професійної освіти, на курси. І друга норма доповнює попередню: є державна цільова підтримка для здобуття професійної, фахової вищої та передвищої освіти. Тобто цим також варто скористатися, те, про що ми говорили, що не тільки в Мінветеранів і Мінагро шукати ресурси для розвитку свого аграрного бізнесу. Ну, допомога в будівництві індивідуальних житлових будинків, це цілком зрозуміло, що це таке.
Підтримка народу.
Далі, якщо ви створюєте ветеранські організації, я, правда, ще не впевнений, чи, скажімо, кооперативи сільськогосподарські можуть бути віднесені до ветеранських організацій, бо поки що роз'яснень таких нема. Але пані Альона Скорзова говорила, що будуть уточнення в новому законі про ветеранів, підтримку ветеранів.
Доброго дня.
Це також можна з тим скористатися.
Слышно? Місяць роз'їзду.
Колеги, я перепрошую, вимкніть звук кого.
На поле. Радуєшся, що дощ пішов, чи
Начало
Так, когось звук
тебе не буде?
дня.
мушу вимкнути. Зараз кого я мушу вимкнути. Так, добре. Тобто тепер ветеранським організаціям не тільки передбачається звільнення від плати за користування комунальними послугами, а й фінансова підтримка кредитів.
Як цим скористатися, якщо ви створили, наприклад, ветеранський кооператив чи ветеранську організацію, яка також може створити підприємство ветеранське, цим також можна скористатися. От, якщо у вас є, якщо кооперативи будуть прирівняні до ветеранських організацій, ще раз кажу, не знаю, як вийде з законом, який поки що законопроект, то ви матимете право на безплатне надання будинків, приміщень, обладнання, іншого майна і так далі. Тобто це також таке широке поле для можливостей і для поки що правової, ну, на підзаконних актів на створення. І ще одне, звертаю вашу увагу. Теперішня норма говорить про те, про звільнення підприємств ветеранів війни, на яких не менше 60% від середньоспискової чисельності становлять учасники війни, учасники бойових дій, від сплати податку на прибуток. Тобто, якщо ваш кооператив як підприємство ветеранів буде складатися на 60% з ветеранів, цілком реально, що навіть якщо ви будете прибутковим кооперативом, будете звільнені від сплати податку на прибуток. Я не кажу, що ці всі норми зараз працюють. Я кажу про ті можливості, які прописані в законі і які варто розвивати і ними скористатися. Я бачу, пані Тетяна активно все записує. <laughs> Добре. Ще одна, ми говорили.
Для мене нове.
Так, от бачите, департаменти наші агропромислового розвитку не завжди знають про можливості суміжного законодавства. Я думаю, це дуже корисно для нас з вами, що ми зустрічаємося на одній платформі.
Так.
От, і більше того, пані Тетяна, там ще от наші колеги з Мінветеранів на початку говорили, що в кожному обласній військовій адміністрації, в кожній області є представництво Міністерства у справах ветеранів. Я думаю, ви можете з ними комунікувати, і це буде також корисно для справи і нашої, і їхньої. Ми проводили разом з Міністерством у справах ветеранів війни, ветеранів України, наша асоціація разом з ними проводили такий короткий інформаційно-навчальний вебінар, що таке сімейні ферми, що таке кооперативи. Я думаю, ми перший крок зробили, думаю, вже можна на регіональному рівні комунікувати, бодай вони про це знають ще трохи. Ще в нас є Державна стратегія регіонального розвитку на 2021-2027 роки. Колеги, я розумію, що зараз війна, не всюди фінансування є. Я зараз говорю про можливості. От. І в цій стратегії окремий напрям, стратегічний напрям розвиток сільських територій.
І в цій стратегії також йдеться про те, про сприяння розвитку різних форм кооперації і фермерства для забезпечення доступності ринків збуту для малих середніх виробників сільськогосподарської продукції. Зверніть увагу, малих середніх, про що пані Людмила говорила вже, для зберігання сільськогосподарської продукції, запровадження новітніх технологій та обладнання для переробки сільськогосподарської продукції. Ще одна штука важлива, я мав не туди поставив, перепрошую. В Україні має бути створений фонд розвитку сільських територій. В Верховній Раді лежить кілька законопроєктів. Ну, я розумію, поки що, можливо, не до цього, але вже про це треба думати. Я тут, ой, перепрошую, обласні аграрні ресурси ми сьогодні ви вже Львівщину і Кіровоградщину запрошували, вони говорили про це, про свої програми. Такі програми є в інших областях України. І в Сумській, пане Олександре, області, і в Полтавській. Треба стукати, переконувати, ви так і написали сьогодні, я до Олександра Солоннікова говорю, що ви як ветерани, ветеранські організації стукайте в свої обласні адміністрації, обласні департаменти і кажіть, а у Львові є це, а на Полтавщині це, на Кіровоградщині це. Чому у нас на Сумщині цього нема? Або розказуйте, що є на Сумщині. Далі я повернуся ще до стратегії. В обласних програмах не лише, ще раз, програми АПК, а є й стратегії розвитку на виконання цієї державної стратегії регіонального розвитку. Я так для прикладу взяв, наприклад, стратегію Волинської області, ви бачите пріоритетні напрямки, також розвиток сімейних фермерських господарств. От. Про громади. Пані Людмила, ще раз дякую вам, що ви акцентували на громадах, але зверніть увагу, що, от, наприклад, до прикладу, я інший приклад не з вашої області, не з Львівської, щоб нас не звинуватили в корупції, як львів'яни хвалять львів'ян. От, Копичинецька територіальна громада, це Тернопільська область. Передбачається створення фонду підтримки малого бізнесу, кооперативів і фермерських господарств в громаді. От, там молодий енергійний голова громади, який покинув свої закордонні навчання і став головою громади. От, нещодавно ми мали спілкування з Вінницькою міською територіальною громадою, які також хочуть розвивати оцей напрямок сімейного фермерства, ветеранського, зокрема, фермерства. От, і у них також в їхній стратегії міської, зверніть увагу, територіальної громади, хоча там багато сіл приєднано, про підтримку руху зі створення різних об'єднань фахівців, які займаються фермерством, переробкою, виробництвом продовольства, логістикою і так далі. Тобто, у нас є різні рівні. Ми дуже хотіли сьогодні вам показати, не навчити вас, як користуватися цими ресурсами поки що, Ми зробимо на ваше замовлення окремі вебінари, детальні. Ще раз нагадаю, у нас в четвер детальний розбір, як підготувати грантову заявку правильно на різні конкурси. Так, тому ми хотіли вам, щоб ви знали про ресурси, трохи зрозуміли і вміли ними користуватися, і саме головне, щоб ви, як ветерани серед своїх побратимів, поширювали цю інформацію. Колеги, що є ресурси. Ну, контакти ви вже мої, думаю, знаєте, не буду на цьому. Так, є коментарі. Ні, перше, є запитання, якщо до цього. Будь ласка, чи включайтеся, чи...
Давайте, Романе Ярославович, давайте я вас доповню спочатку, а потім ми можемо поспілкуватися більш детально.
Так, прошу.
Ну, дуже шкода мені, що представник фонду підтримки фермерських господарств не зміг доєднатися. Я сподіваюся, що він на днях доєднається, розкаже більш. Хотілося би всім почути, мабуть, про те, що планує Міністерство аграрної політики. Я вам коротко скажу, що Міністерство аграрної політики сьогодні дає допомогу всім виробникам сільськогосподарської продукції за рахунок коштів донорських організацій, окрім доплати за єдиний соціальний внесок і кредитів, які надавалися через Український державний фонд. Наразі Міністерство аграрної політики подало декілька запитів до Фондів міжнародної технічної допомоги щодо дотації на голову ВРХ на гектар, на розвиток біометану, біоетанолу, на придбання обладнання сушарок і генераторів і на підтримку агропереробки. Найближчим часом обіцяють, що ці кошти від європейців надійдуть. Це ми говоримо поки що про кошти від Європейської комісії, які зараховуються до державного бюджету і розподіляються через Міністерство аграрної політики шляхом надання такої підтримки суб'єктам, які зареєстровані в Державному аграрному реєстрі. Якщо вам буде цікаво, я можу ще додатково розказати про цей реєстр. Крім того, що Міністерство аграрної політики має певні видатки, в нас ще є чудове Міністерство економіки, яке має точно так же, як і Мінагрополітики, і Мінветеранів, власний фонд, який називається Фонд підтримки підприємництва. Через цей фонд в минулому році, в поточному році надаються також грантові кошти. Зокрема, є така програма уряду «Є робота», за якою надаються гранти для бізнесу, тобто там немає обмежень стосовно видів підприємницької чи економічної діяльності. Там можна податися на грант для бізнесу в будь-якій сфері. А також є два окремих напрями – це на сади і на теплиці.
Пані Світлано, про це ми будемо завтра говорити.
Незважаючи на те, що я не деталізую, хочу просто наголосити на тому, що незважаючи на те, що ці програми координуються Міністерством економіки, Міністерство аграрної політики дотичне до цих бюджетних програм грантів, і всю інформацію, яка надається сьогодні в публічному доступі, можна отримати як на сайті Міністерства аграрної політики Мінагро.gov.ua, так і на сайті Мінекономіки me.gov.ua. Це коротко мої доповнення до того, що сказав пан Роман.
Дякую, пані Світлано. Я би ще тут я пропустив, наприклад, Міністерство освіти. Я знаю, не буду забирати хліб у Міністерства у справах ветеранів. Вони також ведуть перемовини про програми навчання. Ви вже сьогодні чули про створення центрів ветеранського розвитку.
Так.
Тобто є різні можливості, які треба вивчати. Так, шановні колеги, ще одне. Пане Віталію, я до пана Віталія Воронцова. Ми вам також на сайті нашої асоціації є посилання. Пан Віталій Воронцов, це директор дорадчої служби «Агрокер». Вони розпочинають спеціалізоване навчання по землеробству. Так що, хто бажає, долучайтеся. Зайдіть чи на мою сторінку Facebook, чи на нашу сторінку Асоціації дорадчих служб. Якщо ні, то я ще й пані Світлані завтра буде, в четвер буде ще одне заняття. Якщо ні, то ми вам скинемо просто посилання в чат. І, вибачте, сьогодні просто не підготував це посилання, але якщо я забуду, то нагадайте мені, скажіть, Романе обіцяв по землеробству, основи землеробства, скинь.